Яєчна криза у Росії. Про це заговорили навіть на Соловйов Лайв. До яких висновків дійшли? Тим часом генерал СВР розповів, чому нібито двійник подорожує та інші деталі його життя. Гаспарян сумує за бубликами та паралельно жаліється Вітязєвій. Що ж там трапилось? Вже за мить розповідаю вам всі подробиці останніх подій, що сколихнули не лише пропагандистське телебачення, але й Росію загалом. Мене звати Анна Ткаченко, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас, і ми вже рушаємо. У сьогоднішній програмі не буде ні головного крикуна Соловйов Лайф Рудольфовича, ні обивательки майданчиків Росія-1 Скабєєвої. Втім, нинішній випуск буде насичений не менш яскравими подіями та новинами, про які ми починаємо говорити просто зараз. І покладемо початок нашій нематеріальній подорожі за поребрік новим дописом російського телеграм-каналу «Генерал СВР». Цей анонімний ресурс, переконана, вам вже відомий, і нині його автори надрукували та опублікували немаленький допис. Тому робимо висновок, що своїх чуток вони нанесли чимало. Спойлер, там згадується і нібито дублер, і Ніколай Патрушев. Ну, просто таки комбо. Отже, переважно ні слова присвячені першому. Після привітання генерал СВР одразу почав про начебто дубліката Путіна і розповів про його странствія. Мовляв, вчора псевдо Владимир Владимирович нагородив своєю присутністю російський Архангельськ. Та, панове, якщо ви припускали, що автори публікації поведуть мову про те, що ж він там робив, то і не сильно помиляєтесь. Генерал СВР повідомив, що така поїздка непроста. Цель подобных визитов – показать максимальную близость к народу и интерес к проблемам регионов. Ожидается, что россияне с воодушевлением отнесутся к президенту, который выскакивает без шапки на мороз, поднимает флаги на подводных крейсерах, обещает всем космические, вернее, арктические ипотеки и силой слова развивает арктические зоны. Тобто паблік переконує, що відсутність шапки на голові людини, що є нібито актором копією реального Путіна, це ще один продуманий маневр – піар-хід. Ну, план капкан виходить. Нібито таким чином псевдо Владімірович зближається із народом. Принаймні на такі думки наштовхують слова з цієї публікації. Але і це не все. Вмощуйтеся зручніше, бо продовження допису чималеньке. Аби не тягнути, цитую його далі.
То, что российское руководство передало основную часть выгодных и стратегических проектов в Арктике китайским товарищам, волнует мало кого. Главное — создать образ президента, живущего проблемами народа. Ну і знову ж таки, телеграм-канал звертає увагу, що все начебто робиться з вигодою. Щодо цієї зустрічі та виходу в люди, так би мовити, все. Ну а далі ведуть мову автори цих публікацій про вибори. Переконують, що начебто тамтешня нинішня влада не ставиться до цього на тяп-ляп, а зовсім навпаки. Ба більше, кажуть, що нібито чоловік з ім'ям Ніколай очікує у висновку після цієї події, так би мовити, рекордів. Ось про що мова далі. Пряма мова з посту. Впереди президентские выборы, и двойника готовят к участию в предвыборной гонке очень ответственно. По мнению секретаря Совета безопасности РФ Николая Патрушева, двойник должен победить с результатом большим, чем когда-либо набирал Владимир Путин. Як вам такі інсайди від генерала СВР? Але це не кінець. Далі, на диво, автори публікації звернули увагу в дописі на стан самого, начебто, диктатора-замінника. Кажуть, мовляв, для нього все це важко, але він б'є себе в груди, що зробить все залежне від своєї персони. На цьому про його внутрішнє від каналу на сьогодні все. Але є й дещо інше. Нібито цьому двійнику надали право бути в колі рішалов, так би мовити. Тобто, запевняє генерал СВР, Путін з Аліекспресу світить своєю фізіономією не лише на зустрічах та виступах, але й на нібито секретно закритих нарадах на чолі з секретарем Радбезу РФ, який, власне, всім цим і курує, як стверджується в дописах. Далі пряма мова. В основном двойник в режиме видеосвязи просто наблюдает и слушает, что происходит на совещаниях, без возможности высказать свое мнение, не говоря уже об отсутствии права голоса. Ну и само присутствие на таких совещаниях говорит о повышении его роли и приобретении некой субъектности. Ну а завершення публікації нині, на відміну від вчорашньої, не про Аліну Кабаєву, а от в останньому дописі заговорили про нібито підготовку рихтування путінозамінника до великої прес-конференції. Там от розказують, мовляв, все не райдужно веселково, бо начебто дублікат не відрізняється геніальною пам'яттю. Більше того, генерал СВР переконаний, що вже згаданий Ніколай Патрушев шкодує про своє рішення. Озвучу вам те, що написано. Несмотря на все усилия кураторов, дублер плохо запоминает и усваивает материал, который необходим для ответов на подготовленные вопросы. Николай Патрушев уже жалеет, что дал согласие на проведение пресс-конференции так называемого президента, но деваться некуда.
Генерал СВР у своїх словах більше схильний до того, що ця подія пройде рівно, без чогось особливого. Втім, зазначає, що як все вийде насправді, ну, всі дізнаються вже незабаром. Цього передбачити неможливо. А от останнє речення від них звучало так. Песков может сколько угодно анонсировать разбор на цитаты всех ответов президента, это лишь традиционная пурга. Цікаво, вчора телеграм-паблік розповідав і розпочинав із речення про Пєскова, а сьогодні таким закінчує. Це співпадіння? Як гадаєте? Напишіть ваші думки щодо цього, а також про те, чи вірите ви загалом словам цього каналу. Дуже цікава ваша думка про очікування від цієї прес-конференції. Ну і якщо будуть якісь там форс-мажори, казуси, а як Пєсков буде все це заглажувати? Чекаю на ваші відповіді під цим відео і продовжуємо далі. Ну а далі ще трошки репортажу із цієї ж Архангельської області, де вчора блукав Путін. Зокрема, в місті Сєвєродвінськ бункерний диктатор зробив не багато не мало, побував на заводі з назвою «Сєвмаш». Це підприємство є суднобудівним. І не все так просто. Це була незвичайна така собі прогулянка поміж човнів, а там всія-вся взяв участь не в хухри-мухри, а в церемонії підняття прапорів на нових атомних підводних човнах «Імператор Олександр III» та «Красноярськ». Про це вже повідомили і низка російських ЗМІ, та навіть не це найцікавіше у цій події. А після всього цього, всіх цих церемоній, Підземельний розщедрився на послання. Так, він після оглядин однієї з субмарин з назвою «Адмірал Касатонов» написав там до свого журналу таке. С такими моряками, с такими кораблями, с таким оружием Россия будет чувствовать себя в безопасности. Ось як це було. Ну, що ж тут скажеш? Путін в своєму стилі. А варто щось згадувати про те, в якій безпеці взагалі нині російський флот перебуває. Буквально не будемо, все і так очевидно. Згадаємо лише, як вони там свої кораблики перекидали з узбережжя Кримського півострова, тимчасово окупованого окупантами російськими. Згадаємо, як вони там свої залізяки переманювали в російські порти. Ну, але ж ми знаємо, що на балансі є у нашої армії, і ми знаємо, як тремтять загарбники, дивлячись і просто думаючи про те, що ж може статися з їхніми бляшанками.
Добре, залишимо президента з манією величі в спокої та перейдімо до звичайних пропагандистів, його вірних шанувальників. Зараз мова піде не про Путіна, а про дещо інше. Нещодавно на Соловйов Лайв був цікавий ефір за участі аж двох, так би мовити, базових фейкометників цього каналу. Зараз на ваших екранах буде ціле комбо. Отже, Юлія Вітязєва в студії, а на зв'язку з нею Армен Гаспарян. Тема у цих двох незвичайна. Поки хтось говорить про нагальні справи і тому подібне, Гаспарян жаліється Вітязєвій на відсутність ресторанів із традиційними російськими стравами. Ну і більше того, його навіть в меланхолію потягнуло. Чоловік почав згадувати минуле. В пам'яті зринули спогади про, увага, бубліки і баранки. Ну, відсутність закладів харчування з таким наповненням в меню чи не найбільша проблема в Росії на сьогодні. Як то кажуть, теми для обговорення, на котрі заслуговують росіяни. Але й це не все. Поки там Вітязєва проковтнула язика, її колега став розвиватися і розриватися. Мовляв, якщо навколо повно ресторанів із стравами інших національностей, а з російськими мало, то це провина не тих, хто такі не відкриває, а перших. Слухаємо.
Вот я центровой москвич, я родился и вырос на Чистых прудах. Значит, во времена моего детства было полным-полно русских заведений. С бубликами, баранками, где-то даже гурьевскую кашу делали. Почему сейчас для того, чтобы найти заведение с традиционной русским блюдом, ты должен будешь сносить 4 пары обуви? Но зато ты увидишь все многообразие от узбекского плова до, я не знаю, там, северокорейской этой истории. Это вопрос кому?
Да?
Но гораздо проще закричать о том, что вот они открывают. Да. А нам кто мешает это
Ви помітили, який в них титр внизу? Себто тема, щодо якої вони спілкуються. Миграционный вопрос. Я озвучу для тих, хто не звернув на це уваги. Бачите, аж до чого довела ця от їхня розмова. Міграційне питання, мала кількість закладів із традиційними російськими стравами. Цікаво, цікаво. В принципі, можна зрозуміти, як вони пов'язують ці теми. Всі ж ми пам'ятаємо, як зараз гостро в Росії стоїть питання демографії і все, до чого вони це долучають. От Гаспарян і видає риторичне таке от запитання. Що заважає їм відкривати російські заклади із відповідним меню, замість того, щоб жалітися на все навколо, що з цим пов'язано?
Але це не єдина тема, пов'язана з продуктами харчування, що обговорюється в РФ. Ще одна, навіть більш актуальна, ніж баранки, щі і бубліки. Там дефіцит яєць. В Білгородській області запровадили вражаюче правило – дозволити продавати не більше 20 яєць на одну людину на відповідних специфічних ярмарках. Як вам таке? Так, щодо цієї ситуації висловилася і тамтешня влада. От у своєму телеграм жінка на ім'я Юлія Щедріна, а це, до слова, заступниця губернатора Білгородської області, пояснила, чому ж там ідуть на такі от міри. За словами політикині, через ряд факторів на подібних ярмарках ціни на яйця та продукцію нижче, але сталася своєрідна проблема. Мовляв, місцеві почали набирати цей продукт харчування на ярмарках сотнями. Ну, зрозуміло, щоб економити, не переплачувати і їсти нормальну собі продукцію. Ну, не дивно. Але треба було щось з цим зробити російській владі. Треба ж якось накрути ставити. Адже не всім могло перепасти. От я зацитую. Белгородцы всегда активно этим пользовались, однако в последнее время стали набирать яйца сотнями. В связи с этим, для того, чтобы яйца достались абсолютно всем желающим, было принято решение продавать по два десятка в одни руки. Але, як то кажуть, нема дурних. Люди просікли цю схему, так би мовити, і одразу її поламали. Почали приходити цілими сім'ями, аби набирати все стільки, скільки й планували. Продовжує розповідати Щедріна. Шах і мат від мешканців. Ну, власне, схема зрозуміла. В одні руки 20 яєць, приходиш з чоловіком 40 яєць, ще можна дитину взяти, ну і на собаку приліпити, аби вона ці яйця на санчатах везла. Так же в Росії все коїться. Але ця от чинуша саме цими своїми вчинками жителів пояснює черги довжиною у вічність. Ну і аби хоч якось розрулити цю situation, замгубернаторка Білгородщини закликала покупців яєць не створювати дослівно искусственного ажиотажа. Каже, мовляв, цей продукт є в достатній кількості. Самообеспеченность региона яйцом составляет около 200%. Ситуация стабильная. Яйца купили все, кто хотел, а по итогам дня яйцо еще осталось, то есть дефицита предложения нет. Как нет и необходимости создавать искусственный ажиотаж, такой, каков был в прошлом году с сахаром. Так от нещодавно у мережі почали ширитись відео, начебто в Белгородській області, від очевидців. Жінка, себто авторка відеоролика, зняла довжелезну чергу, кінця краю якій майже не було видно. А за кадром вона розповідає, що цей от натовп стоїть в очікуванні, аби придбати ці ж от яйця.
Але не все так просто. Переконує, мовляв, приїхала лише одна машина з таким товаром, і панянка жаліється. Издевательство над людьми. Поки на фоні щасливий чоловік несе в руках кілька лотків дорогоцінного товару. А на це варто подивитися, повірте.
Угу. Я вижу, что в магазине стоят. Это вот нереальная очередь стоит за яйцами. Издевательство над людьми. А машина только одна приехала.
Напевно, про такі черги і заїкалася Щедріна. До слова, проблема з яйцями в Росії вже давно, і стосується вона багатьох регіонів Федерації. Про це повідомляли низка РосЗМІ та місцевих мешканців у соціальних мережах. Ну, але яєчно-куряча тема ще не закінчується. Панове, розповім вам зараз таке. Ситуація, схоже, настільки серйозна, що про яйця заговорили навіть на майданчику кремлівського прислужника Соловйова. Напевно, невдоволення серед населення таке значне, що кинулися випускати пропаганду, аби народ заспокоювала. Так от на екрані Сергій Карнаухов, а на зв'язку з ним Іван Соловйов. Чоловіка титрують заслуженим юристом Федерації і радником голови правління Асоціації ветеранів бойових дій органів внутрішніх справ та внутрішніх військ РФ. Отож, став він говорити, мовляв, все нормально, не переживайте, все государство порішає. Себто причин для того, щоб ламати собі голову, немає. Та й загалом, на його думку, все це змова продавців. Бо що ж це? Кури припинити нестися не могли? З його слів, в них із цими птахами все гаразд. Карнаухов взагалі пішов знайомим пропагандистським шляхом, практично підв'язав проблему з яйцями до виборів, а його спікер тільки підтримав. Давайте послухаємо цей акт вливання брехні і пропаганди та всеросійського заспокоєння.
Конечно, опасаться, ну, так вот бояться, что вдруг завтра все исчезнет, не стоит. Конечно, государство в ближайшее время все отрегулирует, и уже Генеральная прокуратура, собственно говоря, генеральный прокурор дал поручение проверить. Ну, а что происходит? С моей точки зрения, обыкновенный, собственно говоря, сговор продавцов. Что, вдруг перестали куры нести, что ли, у нас?
То, что происходит, это искусственное инспирирование напряженности на потребительском рынке. И тут я вижу две проблемы. Первая проблема, Иван, это то, что мы не имеем полноценного инструментария доводить информацию до людей. То есть людей растаскивают ЦИПСО сейчас. И под выборы президента, я хочу просто вот на это обратить внимание, чтобы вы развили. Под выборы президента мы столкнемся с десятками, а может быть и с тысячами подобных кампаний против нашей страны.
Ну, що ж тут скажеш? Пропагандисти і кури не факт, що повірять. Добре, годі жартів. Ви зрозуміли, що вони там наговорили?
Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково продовжуємо щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовуємо їх, щоб ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Натомість я вас прошу підтримати канал «Сейчас» та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтеся і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!